І ось тут криється головний мінус для замовника, який часто призводить до розчарувань. Протягом усього цього часу, а це можуть бути місяці, а то й роки, я, як замовник, не бачу реального працюючого результату. Максимум, що мені можуть показати, це прототипи, схеми, дизайн, але по-справжньому помацати свій майбутній магазин, спробувати його в дії я зможу лише в самому кінці. Уявіть, скільки часу і грошей вже витрачено. А ви тільки зараз бачите, що щось не так, або ваші потреби змінилися. Внести зміни на пізніх етапах у Waterfall – це дуже складно, дорого і часто призводить до зриву термінів та бюджету. Це як будувати будинок, не показуючи його власнику до самого завершення. А потім виявляється, що він хотів інший дах або вікна. А тепер давайте подивимося, як би ми підійшли до створення інтернет-магазину Котигорошко, використовуючи Scrum.